У червні 2023 року Землю накрила хвиля магнітних бур різної інтенсивності, які впливають на самопочуття людей. Кілька спалахів на сонці вже відбулося на початку та у середині місяця. Під його кінець очікується ще три. Вони будуть середньої та слабкої сили, проте впродовж 3 днів підряд. Працівники лабораторій сонця безперервно спостерігають за нашою зіркою. Вони фіксують стрибки сонячної активності і попереджають про небезпечні явища, пов'язані з нашою зорею. Одним з них є геомагнітні бурі, що негативно впливають на наше самопочуття.
Вчені довели, що магнітні бурі впливають на здоров'я та самопочуття людини. Найбільше небезпечними вони є для людей, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією або люди, хто страждає на серцево-судинні захворювання. В середньому 70% інфарктів або інсультів та гіпертонічних кризів спостерігається саме в момент магнітних бурь.
Цьогоріч у червні вже було кілька сильних, середніх та слабких магнітних бур. За даними фахівців, до кінця місяця їх буде ще три: середні 28 і 29 червня, а також слабка 30 червня. Якими симптомами виявляється вплив магнітних бур на організм людини?
Магнітні бурі часто супроводжуються такими симптомами, як головним болем, мігренню, безсонням, поганим самопочуттям. Згідно з сонячною активністю відбуваються зміни в кількості лейкоцитів, в згущенні крові. Висока магнітна активність подовжує у молодих людей, жінок менструальний цикл. Встановлений факт, передчасні пологи нерідко провокуються магнітними бурями.
Зазвичай слабкі магнітні бурі для більшості людей минають непомітно. Проте вплив від спалахів на сонці будь-якої інтенсивності добре відчувають метеозалежні. Найчастіше йдеться про зниження працездатності, загальне нездужання, підвищену нервову та емоційну напруженість.
Впливу магнітних бур піддається весь організм, і чим більше хронічних захворювань, тим сильніше дія бур. Підвищується ризик утворення тромбів, змінюється швидкість ісідання в крові еритроцитів, сповільнюється згортання крові, порушується доставка кисню до тканин і органів, густішає кров. Тому в ці дні людям, гіпертонікам, треба вживати препарати, які розріджують кров.
Щоб завчасно підготуватися до спалахів на сонці напередодні, обов'язково перевірте, чи є у вашій домашній аптечці ліки від високого тиску та головного болю. Як ще можна себе захистити від впливу магнітних бур, розповіла завідувача амбулаторією пані Олена.
Виключити в ці дні алкоголь, нікотин, високу фізичну активність, мати під рукою так звані препарати екстреного реагування. Це препарати, які знижують артеріальний тиск, це, можливо, каптопрес, каптопріл. Може спостерігатися безсоння, нервозність, підвищені почуття тривоги. При цьому можна використати настій евкаліпта, валер'янки, меліси, пустирника, сік алої.
Дуже важливо у дні магнітних бур не перевантажувати себе роботою, тоді організм легше перенесе ці події. Крім цього, не варто вживати алкогольні напої, енергетики, каву, бо вони послаблять організм. І тоді спалахи на сонці будуть впливати сильніше.
В ці дні вживати в раціон такі продукти, як рибу, овочі, каші, то виключити препарати з харчовим навантаженням на організм, замінити, наприклад, каву, якщо вживають люди, то зеленим чаєм, вживати трав'яні настої.
Натомість пийте більше води та додайте у своє життя фізичну активність, хоча б прогулянки на свіжому повітрі. На допомогу під час магнітних бур прийде контрастний душ, він покращить самопочуття, тому ви швидше прийдете до тями. Лікарі радять добре висипатися і дотримуватися режиму сну. Тож у дні, коли на сонці відбуваються спалахи, ці рекомендації особливо актуальні.